Всім привіт! І сьогодні довгочеканий огляд двох моделей. Перша модель — це Tornado G R один від Revell у сімдесят другому масштабі Royal Air Force. Друга модель — новиночка Embraer E сто дев'яносто в сто сорок четвертому масштабі від Revell в лівреї Lufthansa. Давайте почнемо з Торнадо. Перше, що нас зустрічає, це, звичайно, литники з деталями, але ми до них перейдемо трошки пізніше. А зараз ми подивимося інструкцію. Тут у нас зразу йдуть декалі до Royal Air Force. Написано, що супер декаль. Але чи супер вони, перевіримо через дек... через місяць десь. Тут спочатку якась непотрібна нам інформація, пояснення всяких зображень там. Зрозуміло. Тут список деталей. Тут їх сто сімдесят з чимось. Зараз скажу. Не зрозуміло, скільки е, деталей зараз, може, тут написано. Е, це загадка. У нас тут аж, якщо не будемо вважати покраску, шістдесят одна дія. Це, ну, багато, тому буде над чим зациклюватися. Давайте розберемо майже кожну дію і що я хочу з цією моделлю зробити. Отже, кабіна пілота — стандартна фігня. Зрозуміло, тут, тут грузик ми не додаємо, бо він буде в режимі польоту. Потім крило. Крило буде змінною стріловидністю, але ось це задні крила, стабілізатори вроді би, вони будуть нерухомі. Хоча зроблено, щоб вони були рухомі, але мені це не подобається. Буде рухоме тільки крило. Тут зрозуміло, да? Е, шасі в нас не буде, будуть просто такі лючки. Ну, будуть, звичайно, шпілони з, з цими підвісним З під своїм озброєнням, тому так. Перейдемо до литників. Ось їх стільки. Тут їх раз, два, три, чотири литники. Та п'ятий литник з склом. Ну, як бачите, він не дуже і прозорий. Про деталі хочу сказати якість Revell. По-любому, але цей набор вже дуже старий. І на ньому зараз ось обло є. Зараз ще знайду. Так, і ще я десь бачив облою багато, але ось тут облої. Але його ми приберемо. Слава, ну тут теж є маленький облоєчок. Перейдемо до Ембраєра. Перейдемо до Ембраєра. По коробці. Коробка як коробка. п'ятдесят п'ять деталей, рівень складності три, а тут був чотири. Це взагалі ліхотня. І зараз будуть тут і жорсткі мінуси. Їх небагато, але вони присутні. Все, все так гарненько запаковано, звичайно ж. М, Тут інструкція. Давайте подивимося інструкцію. А, декалі в коробці. Достану їх потім. Така у нас інструкція. М, Список деталей, їх п'ятдесят п'ять, плюс наклею. Прикольно. Тут можна зібрати два положені літака, як і в Старнадо. Я буду збирати перший. Спочатку все добре, але на цього тут треба буде повозитися. Чому? Нема ілюмінаторів. Тільки переднє скло. Не розумію, навіщо Revell так зробив, але це дуже погано. І я думаю, що там без шпаклівки не обійтися. Я куплю собі таміївську шпаклівку. І вже нею зашпаклюємо, та, певно, треба буде купити ліврею МАУ. Якщо у них був цей літак, я не пам'ятаю. Ну, Ембраєр був, але не пам'ятаю який. Ну, подіям, все у нас good. Облою, надіюсь, нема, не побачу. Ну і, звичайно, схема окраски, до речі, вона тут кольорова. Як... А там, ні, вроді би не кольорова. Хто пам'ятає, напишіть. Переходимо до деталей, я їх, як ви зрозуміли, трошки вже потріпав. Зараз достану і вернусь. Ну, тут зустрічає три литники, один із них Ну, звичайний прозорий. На жаль, він невеликий, як хотілося б бути. Та ось такі от два летучки. Вони майже однакові, але тут просто движки. Тут у нас е- кабіна пілота. Дуже хорошо, що вона вже зібрана. Це мені мінус мучення. Але от і мінус, немає ілюмінаторів. Ну зробіть ви рефл вже ж просто хоча б їх вже закрийте. Ні, їм треба без ілюмінаторів. Ну навіщо? Це ж не дитячий набір. Ну, добре, будемо викручуватися. Про деталізацію хочу сказати дуже гарно, але тут є наплив пластику, не знаю, чи як на другій є. Зараз подивимося. Тут маленький, але присутній. Та тут теж маленький, але присутній. Нічого страшного, його, думаю, не буде. Так, от його зовсім не... А, то виїмка під кріпління ось цих штук. Забувся, як називається. Цьому набору оцінку я ставлю дев'ять, мінус один за облоя. Цьому ставлю вісім, мінус за те, що немає ілюмінаторів. Зараз покажу ще декалі. Все і декалі. Звичайнісінькі декалі. Декілька бортів. Все. Ну, і звичайно ж. Звичайні декалі. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал. Всім до нових зустрічей. Наступне відео буде десь через місяць, може менше. Дякую, до побачення.